Так, ну що, виїжджаю я вже з магазину. Сьогодні у магазині тут просто, знаєте, на імпортні товари, щось вони, може, прозівали, чи то такі скидки великі. Ну, те, що мені потрібно, на те не дуже скидки.
А ты там сейчас?
Ось дивіться, нагребла.
Ну все, давай, я приеду.
В новому упакуванні колбаса варена, дивіться, бачите, я така кажу, ой, яке гарне упакування. Вона каже, та воно таке точно, дуже тонкий папір, воно розмокло. Так, а де машина моя, ви не пам'ятаєте? <laughs> Будемо зараз шукати. Коротше, знову таки, то макарончики, то молоко, то йогурт, туалетний папір набрала. Так, 4 штуки. Ну, давай, виїжджай. Фу, пари страшенно. Можливо, дощ буде. Кришки, Полінка. Я думаю, що це вже жовті. Бачите, жовтий, жовтий колір. Такі Полінка, кришки. За оце я кажу, бачите таке. Ну, те все п'яте, десяте. Зараз я вам покажу чек, дивіться. З якої сторони без окулярів не бачу. Он, 2189 гривень. <laughs> Нормально, да? Зовсім нормально. Ну, та що? Я ж кажу, продавчині, ми сміємося. Кажу, ну все логічно. Набрала корзинку і 4 рулона туалетного <laughs> паперу, щоб все було добре, щоб тут поїв, а тут витер. Ну, а куди від життя? І це я заїхала просто подивитися, що тут і до чого. В цьому магазині давно не була. Боже, скільки цукерок, скидок, особливо ці всі імпортні. Потім отам різні, як вони називаються, господі, там соуси, шмоуси. Дуже, і там щось і в сирах, там так багато в імпортних. І ця, видно, начальниця їхня щось ругає їх там. Каже, в мене спеціально обучені люди, і ви оце допустили таке, що там допустили, не знаю. Так що, ну і пива чоловікові взяла. Все як завжди. І олії бутилку, у мене то є. Ну, оцей йогурт дуже смачний, мені подобається, він дуже гарний. Так, ну добре. Пішла на нову почту, конечно, народу страшненька очередь на получение. Вот это, конечно, минус, что я же говорю, що курка в багажнике приготовиться, купила курку. Жах. Я не знаю, що таку очередь, що дві людини працює всього. Ту молоду, ні, одна людина працює всього.
Хто на получение крайне?
Я.
Я за вами.
Угу. Дуже. Ну, будемо надіятися, що по-швиденькому тут все відпустять. Знаєте, черга дуже швидко пішла, і в кого повністю оплачено, у мене ж оплачено, фірма оплачує, то прямо там без черги відпустили, ось моя бандероль. Ну, що я там покажу, світер я купила там такий заказ. Ну, подивимося, чи воно відповідає тому, що в рекламі і що тут. А так, таке всяке. Ну, тут і Дмитрові є.
Так, щось мої автоматичні ворота. Я оце натискаю. Опа. І автоматичні ворота зараз відкриються. Хвилинку почекаємо. Ой, навіть звідсіля бачу, який в мене там кабачок лежить. Бачите, як з сміху бувають люди. Таке воно нещасне було. А я вже закрила, мабуть, 10 та більше баночок ікри кабачкової. Вже наїлися, різні страви готувала з кабачком. Коротше, хоч щось на тому участку виросло. Та таке сухотиння, що. Так, щось автоматичні ворота затримуються. Десь далеко знаходиться від цього. Так, треба, мабуть, вилазити. Батарейка заїла у воротах, тому буду вилазити. Зараз відв'яжуся. Ви бачите, як привикла, що сижу навіть прив'язана. Ой. Просто не хочеться оцю пиляку тягати. Ой, ой, зараз, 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 зараз. От так. Ну, що ж це вона, мабуть, по телефону з кимось розмовляє. Зараз відчинимо. Добре, що там і тут є відчинка. Не йде. А, Боже, я забула. Вона ж пішла до тьоті Галі. Вона ж мені казала, понесла, щавель нарвала і малини нарвала. А я бікаю сижу. Ворота у відпустці, отак. Перенеслася, автоматичні ворота прийшли. Здрасте. Каже, ти, мабуть, піпікаєш, стоїш? Кажу, да, я піпікаю. А потім я згадала, що ти ж збиралась до тьоті Галі. А я, знаєте, що переносила вже все, склала в холодильник, нічого не показувала, тому що швиденько. І поставила курку. Сьогодні купила таку домашню курку. Дивіться, які гарні. І цибулю. Пам'ятаєте, на Новоіванівці купляла цибулю у людей. Гарна така. Та вона ось цю. Зараз я вам покажу. Он вона лежить. Ми навіть думали, що хай вона в таких сумочках і лежить. Люди добрі. Це просто жах. В цьому році цибуля, ми магазинну кажемо, дивіться. І це не перший раз я чищу. Дивіться, яка вона гнила. Вона всередині вся гнила. Тому як купуєте, отак візьміть сітки, розріжте, зважте, щоб не купити таку, як я. Просто, я не кажу, мам, ну що, будемо котлети робити із цибулі. А що робити? Ось і все. Залила огірочки. Куриця готується на обід. Огірочок їм. Краса. Хай тушкується. То все в пакеті до пакетів вже набридло. А завтра зроблю рагу. В пакеті запечу кабачок, синій, картоплю, моркву, все в рукав засуну. І печене рагу буде. Так, ну що, ходімте подивимося на посилку, що там прийшло.
Але посилка — це інше відео, добре? А то все до кучі не можна звалювати. Подивіться, який гарний колір рози. Посадила під пляшки ті, що попривозила. Ця просто красуня. Астри красивезні, просто красивезні. Всі. І навіть білі вон там є. І трубочки починають. Оце отут у мене самосипом трубочки. Ось вони, дивіться. Дуже гарна астра. Ну, вона тут ще не дуже повна. Дивіться, яка. Я називаю її трубочки. Вона вся в трубочках. Але сьогодні в нас багато таких астрів красивих. Що мама робить? Мама робить поле огород. Ви бачили таке, що 21 серпня пололи огород? Це моя мама.